Вітаю! Сьогодні у нас урок математики, і ми будемо розв'язувати приклади, усно віднімати їх, записувати вирази та знаходити їх значення. А спочатку давайте полічимо десятками від десяти до ста. Це у порядку зростання. А тепер навпаки, у порядку спадання від ста до десяти. Розгляньмо малюнок. Ми бачимо три монети по десять копійок та дві монети по десять копійок і десять монет по одній копійці. Щоб від тридцяти відняти сім, треба з трьох десятків узяти один десяток і віднімати від нього. Таким чином, від десяти відняти сім буде три. А потім, якщо додати до двох десятків три одиниці, буде двадцять три. Отже, таким способом можна розв'язати наступні приклади. Обчисліть, будь ласка, усно наступні приклади. А тепер розглянемо задачу. У дуплі було п'ятдесят горішків. Дві білки взяли по чотири горішки кожна. Скільки горішків залишилось у дуплі? Отже, аби знайти, скільки горішків залишилось у дуплі, нам спочатку треба дізнатися, скільки взяли дві білки разом. Можна записати наступний приклад. Від шістдесяти відняти у дужках сума двох чисел чотири і чотири. Саме та сума чисел, яка надана у дужках, і є кількістю стільки горішків, скільки взяли обидві білки. Ми можемо обчислити нижче цей приклад і таким чином дізнаємось результат. А зараз, будь ласка, виконайте завдання у зошити. Необхідно накреслити квадрат зі стороною на два сантиметри меншою, ніж сторона квадрата, вершинами якої є К, О, М, Н. Будь ласка, користуйтесь лінієчкою і простим олівцем. Відмірявши лінієчкою відстань від однієї вершини до іншої, таким чином, розпізнавши і визначивши довжину сторони, можна накреслити квадрат, квадрат зі стороною на два сантиметри меншою. А зараз обчисліть приклади і запишіть їх. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш урок. Дякую за увагу!